Всім доброго дня. Будівництво продовжується. Ось є вже такий, підняв трошки цеглою. Бетономішалочка нашикована. І на четвертому ряді вирішив поки прокласти ось таку от проволоку, якби арматура, щоб не давала тріщин. Ну і ось тут. Ось там треба ще доложити. Укріплятися до стіни, засверлюватись і ложити. Ось такий маємо результат. Не знаю, тут щось не зовсім поменшало цегли, але над цим працюємо. Крутиться чергова мішалочка з растворчиком. Такий вам пісок білий мілкий. І тут я ще додаю відсіва, щоб не так бігом сідалося. Ну і ось нормальна консистенція. Будемо починати мурувати. Шнурок натягнутий. І поїхали. Цеглу я зразу чищу.
Ну, ось так по чуть-чуть росте стіна. Ось так гаражик росте по чуть-чуть. Отут на кутку прив'язую до столбика і завожу за куток. Ось такий вже має вигляд. Ну, будемо продовжувати. Вже скоро треба буде арештуватись тут. Ще трошки можна помурувати, а далі вже арештуванька. Ну, ось так. Вже виросло. Вже мені приходиться стояти на арештуванні.
Замість вікон вкладаю стеклоблоки. Є в мене пару штучок таких. Ну і тут створка приварюється і завожу його аж за куток, щоб добре трималися ворота. Вже десь тут буде ще два ряда і кінець. Ну, ось такий от результат. Зараз ще до вечора є трошки часу, трошки попрацюємо. І ще трошки вище підженемо. Ось так. Їдемо перед останній ряд. Там вже завершено. Ось тут над входом я зробив перемичечку. Ну і останній ряд. Ну, ще зробиться дах і підмуруються фронтони. От з цієї сторони то точно під кутом так. Ну, а може трошки підмурується і далі заш'ється. Буде видно. Ось. Їдемо. Так, і ось що в нас вийшло. Я вже збільшого закінчив. Основні стіни підняті. Перемичка залита. Ось такий гаражик. Ну, ще санвузол. З санвузлом роботи багато, але це вже після того, як зробиться дах. Під дахом веселіше. Ну і сам ось цей от хлів зроблений так, не по рівню. Там буде над балкою два ряда закінчених під сам хлів, а тут, як видно, ще два можна вставити. Ось така от. Поки що фініш. Всім гарного дня. Пишіть ваші коментарі, що по цьому поводу думаєте.